Не один сантиметр, там человек.
Наявна просіка.
Фотографую.
Хто?
Поміщається до сейф-пакету. Інструкція від лікарства. Та поміщено до паперового конверту.
Де проведено також змив з
вікна. З внутрішньої сторони скла передніх правих дверцят автомобіля. Червоного кольору.
Що?
Да.
До поліції 2 липня звернувся чоловік та повідомив, що зникла його співмешканка. Поліцейські відразу розпочали пошуки жінки. У ході проведення оперативно-розшукових заходів стало відомо, що того дня жінка сіла до автомобіля, в якому перебував її знайомий, та поїхала з ним у невідомому напрямку. Опрацювавши камери відеоспостереження, поліцейські встановили, що певний час жінка перебувала в його автомобілі та згодом зникла. Втім, на зв'язок не вийшла. Пошуки зниклої тривали 5 днів. Поліцейські, кінологи зі службовими собаками, військовослужбовці та нацгвардійці прочісували територію, де жінку востаннє зафіксували камери відеонагляду. Тим часом правоохоронці встановили місце знаходження особи, яка причетна до зникнення уманчанки. Зловмисником виявився 54-річний житель Одеської області. У тому, що вбив жінку, він зізнався. Понівечене тіло потерпілої правоохоронці знайшли поблизу одного із населених пунктів Уманського району.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Чоловіку оголошено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі.